Де має гуляти твій пес? В лісі, в місті, на повідочку або без? В цьому відео поговоримо про це. Всім привіт! Мене звати Андрій Долженко, і я допоможу тобі виховати чемного слухняного собаку. Прогулянка – це дуже важливий ритуал, дуже важлива рутина, яка має відбуватися щодня, декілька разів на день. І люди знецінюють важливість якісної прогулянки. Дуже багато проблем поведінкових, зв'язаних з істерикою, перезбудженням, реактивністю, якоюсь реакцією на подразники зустрічні, зв'язані з тим, що собака неякісно гуляє. Тому дозволь мені поділитися з тобою, як я бачу ідеальну прогулянку. Особисто для мене дуже важливо мати можливість відпускати собак. Я взагалі собі не уявляю життя, коли я змушений ходити і постійно тягати собаку на повідці. А якщо їх три, це дуже-дуже напряжно. Тому кожне житло, в якому я живу, я обираю по місцю, де мені буде зручно гуляти з собакою. Бо якщо з собакою гуляти незручно, це перетворюється в пекло. Кожен день зранку ввечері ти мусиш гуляти з собакою, якщо тобі це незручно, якщо тобі це некомфортно, ти змушений там іти довго до місця, де відпустити собаку, або зустрічаєш якихось незадоволених сусідів, або там живеш на смітнику якомусь, або в дуже густій забудові, це все неприємно. Тому перед тим, як завести собаку, треба уявити, де ми будемо гуляти. І так, як гуляти ми будемо багато щодня зранку і ввечері, гуляти нам треба в різних цікавих місцях. Особисто для мене ідеальне місце – це ліс або поле. Там, де я можу просто відпустити собаку, ходити, насолоджуватись краєвидами, залишатися наодинці з собою, дихати повітрям і взагалі від собаки відчепитись, щоб собака займався своїми собачими справами, міг бігати, нюхати, копати. А я, в свою чергу, був спокійний, що зараз ніхто на нас не вискочить за кута якогось, собаки не поб'ються і не станеться ніякого лиха. Тому, хто цього ще не робив, я дуже-дуже раджу це зробити. Знайди, будь ласка, місце, де ти можеш бути спокійним і відпустити собаку. Є тривоги і страхи у людей. Як так? Він же втече. Я хочу спитати, куди він втече?
На Житомир побіжить чи що, на базар. Собака буде бігати навколо тебе, собака буде вивчати навколишнє середовище. Звичайно, собака може злякатися звуку вибуху і кудись втікти, або собака може побігти за диким звірем. Але всі собаки, які бігали за дикими звірями, з якими я гуляв, повертались на те саме місце, звідки вони стартанули. Ну і так ставалося, що під час прогулянок ми не потрапляли під е, обстріли і вибухи нас не лякали. Тому, в принципі, гуляти в полі, в лісі можна спокійно. Це дає собаці можливість рухатись. Рух для собаки – це фундаментальний критерій щастя і здорового глузду. Собаки страждають постійно через те, що їх обмежують в русі, і вони через це накопичують своє незадоволення, і через це з'являється дуже багато особливостей. Але якщо ми будемо гуляти тільки в лісах, тільки в полях, для собаки це кайф, для нас це теж, але собака <laughs> може е, здичати, здичавіти, стати дикою, тому що не буде постійно штовхатись з такими подразниками, як машини, інші собаки, коні, велосипедисти, там різний транспорт, звуки будівництва і так далі. Тому, якщо ми кажемо, що основний пласт наших прогулянок – це дика природа, бажано, щоб не заважати нікому і щоб не заважав ніхто нам, то все одно час від часу нам треба гуляти з собакою в якихось парках, де є люди. Друзі, скажіть, будь ласка, а де гуляють ваші собаки і як це відбувається? Як довго, в яких місцях, чим ви займаєтесь під час прогулянки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво з цим познайомитись. Одне з моїх найулюбленіших е, місць – це виставковий центр в Голосіївському районі, в Голосіївському лісі, тому що там зібралось все. Там можна піти собі і в ліс дуже далеко і дуже надовго, де тебе ніхто не побачить, і твій собака нікому не буде заважати. Ти так само можеш погуляти серед велосипедистів, скейтерів, побабачити мамочок з візочками, побачити коней, почути голосні звуки музики, пройтись біля алеї їжі. І таким чином в таких місцях Дуже класно соціалізувати собаку. Собака, яка гуляє в таких місцях, постійно звикає до цього і її вже нічим не здивувати. Собака абсолютно збалансована, собака адекватна і нормально собі функціонує в умовах місця. А що стосується міста, от багато ж людей живуть в містах, мільйони людей і теж хочуть собі собачок. І тут, дивлячись від локації, бо міста бувають різні, забудови бувають різні і райони теж. Інколи учні, клієнти, коли скидають свою геолокацію, де вони знаходяться, я просто по Google картах намагаюся знайти місце, куди ми будемо ходити гуляти, і не можу, тому що всюди асфальт. А асфальт – це влітку дуже гаряче для собачих лапок. Взимку це якісь реактиви і сіль. Плюс, коли собака пісяє десь в місці, це завжди або чиєсь подвір'я, або під чимось вікном, або якийсь стовп, лавочка. І це завжди якісь незадоволені люди. Тому що дуже багато людей бояться собак, вони не хочуть їх бачити поруч. Тому треба уявити собі, візуалізувати собі цю рутину прогулянок. Основний пласт я рекомендую дика природа. Але процент відсотків двадцять ми мусимо показувати собаці і місто, і подразники, і для цього існує дуже класно паркових зон, дуже класні є сквери, є класні зелені подвір'я, сади, де ми можемо цим займатися. Але якщо ви живете в багато-багато-багатоповерхових будинках і у вас забудовано все дуже на багато метрів або кілометрів навколо, дуже уважно подумайте, чи треба вам пес, чи зручно вам буде з ним гуляти, чи зручно йому буде з вами гуляти, чи будете ви отримувати задоволення від цих прогулянок, і чи не будете ви заважати е, людям, яких, які вас оточують. Що стосується повідка. Повідочок – це дуже важливо, тому що це контроль. Коли собака на повідку, собака під контролем. Оточуючим людям спокійніше, і нам теж, тому що собака нікуди не побіжить, ні на кого не застрибне, нікого не вкусить або не, не просто не злякає. Але я особисто вважаю Вигул на повідку неповноцінним. Собака, яка все життя гуляє тільки на повідочку, має неповноцінний вигул. Вигул на повідку буде виправданий тільки якщо, скажімо, собака травмований і лікар заборонив йому дуже сильну активність. Якщо це течна сука, якщо це небезпечне якесь місце, або незнайоме місце, або навколо є люди, або інші там собаки, тварини, яких ми можемо налякати. Тому в цих місцях або в цих ситуаціях, які я перелічив, ми можемо гуляти на повідочку, але обов'язково ми мусимо шукати місця, де ми повідочок цей відчепимо, і собака може просто гуляти. Вигул на власному подвір'ї. Це круто, це зручно, але це теж неповноцінно. Собака має виходити на вулицю, незалежно від того, як довго він бігає у вас по подвір'ю. Тому що собаці на прогулянці треба не тільки в туалет, не тільки попісати і покакать. Собаці треба рухатись, собаці треба збирати нову інформацію, збирати запахи, бачити щось нове. Уявіть собі, якби вас закрили в чотирьох стінах і тримали там довгий час. Це нагадує в'язницю, правда? Ми ж хочемо подорожувати, ми хочемо гуляти, дивитись різні місця, щось новеньке нам дуже цікаво, особливо коли це подорож а, до інших країн. Отак і для собаки кожна нова локація, куди її ви вивезете або дійдете ніжками, це подорож, це пригода, це насичує собаку враженнями, це навантажує мозок собаки від інформації, яку собака отримає на протязі прогулянки, і це дуже балансує собаку, це збалансовує нервову систему собаки, і ваш собака стає прям щасливий, коли він вигуляний, він решту дня відпочиває, накопичує свою енергію для наступних подорожей. Тому шукайте місця, де відпустити собаку. Міняйте постійно місця, де можна гуляти з собакою. Уникайте гарячого асфальту і бетонних всіх джунглей, шукайте парки, шукайте сквери, шукайте сади, поля, ліси. Але не забувайте соціалізувати собаку, щоб він не здичав.
Що має відбуватися на прогулянці? Дуже багато людей роблять свої прогулянки одноманітними, тому що їм так зручно. Вони звикли і роблять це просто як рутину однаково. А собаки, вони дуже швидко на них чіпляються певні стереотипи. Якщо ви десять разів гуляєте однаково, собака вже просто через звичку починає на когось гавкати, там тягне до якогось кущика, розуміє, що зараз ви її відпустите біля якогось майданчика, і вона вже тягне туди, починає тягнути. Розуміє, де ви дасте їй якісь ласощі, а де будете грати. Тому я дуже раджу деякий час імпровізувати і робити так, щоб дивувати вашого собаку, щоб він не знав, що буде на цій прогулянці. Сьогодні ви поїхали в ліс, і він просто бігає, ви нічого від нього не хочете. А наступний день ви поїхали в місто, в якийсь парк і працюєте зі смаколиками. Відпрацьовуєте командочки, відпрацьовуєте чемний там рух поруч, зупиночки біля проїжджої частини, ігнорування різних, подра... різних подразників і так далі. А в наступний день ви пішли і пограли зі своїм якимось подружкою або другом вашого собаки, де вони просто ганяють, бісяться, говтузяться і роблять якісь ігри. Інколи ви вчите різні трюки, а інколи ви вивчаєте, ви, ви вивчаєте нові локації. Зробіть прогулянку цікавою і неповторною. Тоді собака буде більше на вас звертати уваги. Він буде обертатись на вас і питати, типу, ей, а що буде зараз? Куди ми, куди ми йдемо? Що ми там будемо робити? Що я мушу робити? А ви, як провідник собаки в світ людей, показуєте і інформуєте вашого песика, що саме зараз буде відбуватись, чим ви будете займатись і коли це скінчиться. Організувавши якісний, тривалий вигул, ви вирішуєте більшість поведінкових ваших проблем. Ви балансуєте нервову систему вашого собаки. Ви тренуєте м'язи і робите собаку сильним, щасливим, збалансованим, витривалим і слухняним. Більшість роботи, яку треба проводити для того, щоб собака був комфортний, не в дресируванні, а в тому, як проходять ваші щоденні прогулянки. Тому, будь ласка, користуйтесь моїми порадами і не забудьте підписатись на канал, написати якийсь коментар. Мені буде дуже цікаво почути ваші думки. Дякую, що додивились до кінця. Всім добра!